Привіт! Якщо у вас є діти, то ви точно знайомі з цією ситуацією. Кімната вся в іграшках, на підлозі ляльки або машинки, м'які іграшки на ліжко, а кубики вже перекочували на кухню. Здається, що прибираєш щодня, але хаос повертається знову і знову. Знайомо? Тоді залишайтесь. Сьогодні я покажу, як легко організувати дитячі іграшки так, щоб це було зручно і для вас, і для малюка. Почнемо з головного. Потрібно розділити всі іграшки на категорії. Це може бути за типом: м'які, розвиваючі, настільні машинки, ляльки, конструктори. Такий поділ допоможе вам навести лад і підтримувати його в майбутньому. Далі обираємо правильний органайзер. Мій улюблений варіант – це прозорі сумки або текстильні коробки з підписами. У прозорих дитина швидко знаходить потрібну іграшку і може самостійно складати свої речі. Так ви будете привчати малечу до порядку з ранніх років. Ще одна корисна порада – використовуйте наліпки або стікери, на яких самостійно напишете категорії іграшок. Наприклад, м'які, розвиваючі ляльки. Це допомагає швидко зорієнтуватись, де що лежить, і підтримувати порядок без зайвих зусиль. Такий підхід зручний і для батьків, і для всіх, хто допомагає з прибиранням – бабусі, няні чи старшим дітям. Важливо також організувати простір так, щоб дитина сама могла б дістати і прибрати іграшку. Ставте контейнери на нижній полиці або під ліжко. Це заохочує самостійність. Ще одна порада – зробіть ротацію іграшок. Не тримайте все одразу у доступі. Частину іграшок сховайте, а через 2-3 тижні поміняйте. Це не тільки зменшить безлад, але й подарує дитині нові емоції від забутих іграшок. І не забувайте про зону для творчості. У нас є окремий органайзер для фарб, олівців, альбомів і обов'язково серветки або волога ганчірка поруч, щоб прибирання було максимально швидким. Звісно, кожна мама хоче, щоб у домі було чисто, а дитина щаслива. І головне не ідеальний порядок, а зручна система, яка працює саме для вас. Тож, якщо ви шукаєте прості та ефективні способи організації дитячого простору, спробуйте ці поради. А ще, якщо хочете побачити, які органайзери я використовую, залишу посилання під відео. Там усе для зручного зберігання, від боксів до мішків і кошиків.
Посилання на органайзери в описі. Напишіть у коментарях, які лайфхаки зберігання працюють у вас. Підписуйтесь, якщо ця тема вам близька.